Каталітичний мат то є склотканина, яка просякнута каталітичною сумішю, яку входить платина. Пише, що це механізм дії схожий з каталізаторами автомобілів. Можливо, не буду з'ясовувати це. Головне, як відбувається горіння або спалювання газу у всіх цих автономних обігрівачах. Взагалі їх існує декілька видів. Системи типу Blue не розглядалися за рахунок того, що там відбувається пряме спалення газу і ніяких інших там немає приспособ. Тому екологічність під сумнівом. Найбільш поширені це обігрівачі керамічні. Спалювання газу призводить до розігріву керамічних пластин, і вони вже віддають тепло. Робота каталітичних обігрівачів, ну, наприклад, італійських Бартоліні чи французьких Кампінгаз, як і цього обігрівача, побудовано тому, що газ, який поступає, спочатку розігріває цей каталітичний мат, а потім на розігрітому до певної температури каталітичному маті відбувається не спалення газу, а його каталітичне окислення, за рахунок чого кількість відходів або кількість газів, які вже є продуктами горіння, значно менша. І, звичайно, це екологічність краще і токсичність цього обігрівача значно менша. На верхній частині приладу знаходиться кнопочка п'єзоелементу підпалу та важіль перемикання потужності та стартова ця кнопочка. До складу входить керівництво до експлуатації та ряд матеріалів. Ну, жовтеньким тут, якщо побачите, написано, що обов'язково перевірити герметичність всіх з'єднань. До складу не входить ось такий перехідничок, його треба буде купити окремо, ПЗ-22, для того, щоб заправляти балони на звичайних автомобільних заправках. Щодо наших балонів, це є окрема така історія, тому що багато спекуляцій щодо їх небезпеки використання. Але якщо ми знаємо, як користуватися звичайними газовими плитами, то тут небагато відмінностей. Треба перш за все переконатися у тому, що у вас є вентиль нашого українського типу. Ось цей розмір важливий, який приєднується до газового редуктора і наявність обов'язково на цьому вентилі ось цього клапана, захисного клапана. Щодо кількості газу, який заправляється, ми повинні знати, що ємність газового балону заправляється не більш як 85% його об'єму. В даному випадку це трошки більше 20 літрів на 27-літровий балон. Ми використовуємо в літрах заправку, але розход газу буде обраховуватись в цьому обігрівачі у грамах. Виробник пише, що на посередній потужності розхід газу буде 210 грамів на годину. Таким чином, в нашому балоні 20 з невеличкою добавкою літрів буде з коефіцієнтом 0,54 обрахунку на кілограми 11,4 кілограми. Тому, якщо використовувати цей балон і цей обігрівач у розрахунку 5 годин на добу, його балончика цього вистачить на приблизно 10 днів. Чому не більше? Тому що газ з балону ніколи до самого кінця не виходить. Тому краще все ж таки може купити сучасний полімерний балон, там можна бачити через напівпрозору оболонку кількість залишеного газу. На цей балон доведеться зважувати, вираховувати залишок газу балону і дозаправляти з урахуванням залишку. І так, перейдемо до того, що ж найцікавішого в цьому обігрівачі. Це його робота з можливістю видати нам майже 3,5 кВт потужності, окислюючи газ і викидаючи значно меншу кількість речовин отруйних для нас. Чому отруйних? Тому що там є не тільки СО2, а є ще СО. Це дуже небезпечно. Тому німці забороняють використовувати ці прилади у спальних кімнатах, а також у підвальних приміщеннях. Але в нас є звичайна вентиляція, тому ми зараз з вами на кухні знаходимося. І німці розрахували, що розмір вентиляційних отворів притяжної та витяжної вентиляції повинен бути 25 см на квадратних на кожний кіловат потужності.
Цього достатньо для того, щоб не отруїтися. Більш того, ось цей додатковий прилад захисту, який ви зараз бачите, встановлений вже в нашому обігрівачі, має дуже цікаву функцію. Ось ця манометр, який спрацьовує при відкритті вентилю, показує, який тиск в балоні. Червона стрілочка то є регулювання того, що можна її поставити і відслідковувати швидкість зниження тиску. Там є інструкція, щоб цей прилад можна було використовувати безпечно і як використовувати цю червону стрілочку. На цьому додатковому захисті є аналізатор СО2, аналізатор температури, який буде припиняти подачу газу на цей обігрівач. Найкращий захист, який існує тут, це захист, який вбудовано в сам обігрівач. Це ось тут знаходиться найважливіша частинка. Зараз я підсвічу і буду намагатися вам показати. Ось ця коротка трубочка, то є пальник, а ось ця шматочок проволочки, то є термопара. Якщо зникне